Заходжу на своє улюблене болото. Тут все вересу. Сплошні вересовища. Такі гарні місця, що дай Боже. Він тільки-тільки починає. Ось. Вересу теж треба волога. Він так просто не буде виділяти. Тільки-тільки починає розпускатися квіточка. Вон джмелик даже є. Так буде видно. Трошки пройдусь по ньому. Отаке. Тут буде така краса, що капець. Я потім чуть-чуть в сторону пройду, покажу, скільки є тут гектари. Тут два вулики в мене є. Це все верес. Верес, верес, верес. Так, бджоли не видно. Ось я розпустився. Ось розпустився. Щось гуде, який джміль. Нема. Бджоли нема. Вологи нема. Дерев в лісі навалило. Їхати нереально. Був вітрюган. Немає. Зараз у мене тут є така тоненька колода. Зайду, подивлюсь. Це ягодничок. Ще він не розпустився. Ну, вересу тут уйма. Просто гектари. Яке вересовище, це капець. Так, що то тут літає? Це така довгенька колода, але вузенька. Я люблю такі колоди, воно в таких краще водиться. Так, бджоли є. Бджоли є, викочились трошечки, щось літають. Ну, хай працюють, слава Богу. Піду, там ще один вулик є. На ту сторону не піду, там далеко, там ще є вулики. Треба другою дорогою заїжджати. Тут болото. Ось такі вересовище, зараз трошечки пройду, покажу. Це йдеш, йдеш і верес, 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 верес. Просто, просто без кінця. Це капець. Може, буде волога яка, який дощ пройде. То може буде вересовий мед, як повезе.
Ось таке. Така місцина дуже файна. Так, ще сходить тут чуть-чуть в ліс. Місць дуже мало, де можна вулика стягнути на дерево. Фух. Трошки побачу, да й поїду. Крушинника багато. Ну, Іван-чаю я щось тут не бачив. Він по горілому лісу любить. По діляночках. Роки 4 росте там. Так. Де мій тут дубок? Вже дорогу наїздили ягодники. Ось і ще одне місце. Так, що у нас тут? У нас тут бджіл не було, я приїжджав, дивився. О, летять, ще й дуже гарно летять. Це теж продовгуватий. Здається малим. Но воно не так. Бджола працює. Я надіюсь на верес. Отаке. Все, буду їхати. На ту сторону заїду якось пізніше на наступному тижні. Отаке. Щось несуть, а що несуть, не знаю.